Вітаю вас! Дивимося результати партії сьомого раунду Кубку світу. І перш за все хочемо подивитись на партію Анни Музичук, яка у своїй першій партії здолала свою суперницю і для того, щоб зайняти третє місце на змаганнях і таким чином гарантувати собі путівку до турніру претенденток. І у цій партії головне було не програти. Вона грає чорними фігурами де чотири, кінь еф шість, кінь еф три, джі шість, слон еф чотири, лондонська система, слон джі сім, кінь Б на де два, коротка рокіровка, Е чотири грають білі, і Анна Музичук одразу грає де п'ять, атакує цей центр, дозволяє чорним поставити пішака на е п'ять, але після кінь аш п'ять слон під боєм, слон має відходити, ходом еф шість одразу атакує центр білих. Так, як було в першій партії, до речі, також дозволила своїй суперниці побудувати міцний центр, а потім його розбиває. І десь суперниця вже невдало реагує, джі три просто повільний хід, кінь це шість, і тепер тиск на пішака е п'ять, ну, великий, потрібно його розмінювати, немає можливості його захищати. Тому пішак забирає на еф шість, пішак забирає на еф шість. Тань Джонджуй робить ще один повільний хід, кінь бе три. В цій позиції, мабуть, треба було обов'язково грати це чотири, розмінюючи пішака де п'ять, і там слон отримував велику діагональ. Також, мабуть, після ходу це чотири потрібно чорним десь ховати короля на аш вісім, тому що ще ця діагональ може бути послабленою. Ось та не робить хід це чотири, грає кінь бе три, і Анна Музичук проводить простий, але дуже серйозний план. Просто насуває свого пішака F далі, відкриває зараз свого чорнопольного слона, а цей пішак іде на еф чотири, де його підтримує і кінь та тура, отримуємо відкриту лінію F для тури. Ферзь де два поки що не дає можливості пішака поставити на еф чотири, та Анна Музичук ставить. Тут, можливо, можна було підготувати цей хід, можна було зіграти ферзь де шість для того, щоб еф чотири насунути, можливо, це було сильніше, але і еф чотири також призводить до переваги. Білі поки що забирають пішака, але після ходу ферзь еф шість немає можливості його втримати, чорні його зараз відіграють. Кінь іде на е п'ять, забрали на еф чотири, білі розмінялись на це шість і зробили довгу рокіровку. Позиція у Анни Музичук краща. У неї кращий розвиток фігур, вони доволі всі гармонійно стоять та активно, є напіввідкрита лінія F, є також ідея атакувати ворожого короля. Слон джі чотири, тура відходить на е один, кінь відходить на е шість. Зараз створюється тиск на пішака де чотири, десь також є ідея це п'ять провести. З зникненням цього пішака ось ця батарея по великій діагоналі буде дуже сильною. Тура джі один напали на слона, слон відходить, і це три грають білі, укріплюючи свого пішака на де чотири. А п'ять грає Анна Музичук, хоче ось цього коня прогнати ходом а чотири, і разом з тим є ідея насунути цього пішака ще далі для того, щоб розвивати пішакову структуру біля чорного короля. Кінь іде на це п'ять, розмінялись на це п'ять, Ферзь а чотири, активізація ферзя, тут до того ж загрожував хід слоном на джі п'ять, і ферзю немає куди відходити, окрім поля еф сім, але тоді після тура е сім ферзь ловиться. Та ферзь а чотири навіть не те, що захист, це просто найактивніший хід у цій позиції, атакують пішака на аш два, є ідея перекинути ферзя на а чотири, щоб атакувати пішаків біля короля. Слон еф чотири, захищаючи пішака на аш два і перекриваючи четверту лінію, тура А на е вісім. Тут був сильний удар, якого не помітила, але сильний і дуже гарний. Був хід слон б'є це три. Взяття цього пішака білим не можна забирати ферзем, тому що слон на еф чотири падає, потрібно забирати пішаком, та тепер відкривається лінія Б. І тура б вісім створює загрозу мату в один хід. І знову ж таки ферзь не може відійти білий далеко від захисту цього слона, тому має відходити на де чотири для того, щоб і слона продовжувати захищати, і разом з тим звільнити поле де два для короля. Та тепер тура б один шах, король де два, тура б два шах, король де один. На поле е три не можна відходити, тому що ферзь б'є еф два мат. Якщо на поле це один, то як мінімум є повторення ходів. Ще раз, нічия цілком задовольняє Анну Музичук. Тому король де один, та тепер слон це два шах. На другу лінію відходити королем погано, тому що там буде відкриття атаки. Після ходу слон е чотири відкриється тура, буде атакувати короля, король має відходити, давайте покажу. Король де два, слон е чотири, король має відходити, і якщо він там відходить, наприклад, на це один, то тура дає шаг для того, щоб з темпом була захищена, і можна цього слона вже просто забирати, тому що ось слон на е чотири перериває ось цей зв'язок між ферзем та слоном. Тому після ходу слон це два потрібно відходити королем на це один, та тепер тура б один шах, король забирає на це два, тура забирає туру, білих два слони проти тури, що дуже гарно, звісно, але немає можливості зберегти зайвий матеріал. Зараз під боєм слон, і якщо він відходить на е три, наприклад, то забираємо на аш два, і тура під боєм, потрібно її якось рятувати, але після того, як вона відходить, на джі два, ферзь аш один, і слон не може відійти, тому що він туру захищає. Якщо він не може відійти, то значить чорні наступним ходом його заберуть і буде зайвий матеріал. Якщо тут слон відходить на джі три, то можна просто розмінятися ферзями, і ось ця зв'язка дуже неприємна для білих, немає можливості берегти матеріал, також після тура бе вісім, тура йде на бе один і виграють фігуру. Тобто чорні тут вигравали та зіграли тура А на е вісім, і в принципі вона потім у післяматчевому інтерв'ю розповідала, що оскільки її цілком задовольняла нічия, вона шукала ходи надійні, такі, щоб без зайвого ризику. Слон а шість. Ідея в тому, щоб з'єднати між собою тури, тому що загрожувало побити на е один, і знову ферзь не може відволікатись, тому що слон підвисає. Слон а шість, тура е чотири, слон джі три, ферзь е сім, Тут слон відходить на де три, атакує туру і десь розмінялись на е один. Цей хід вже трохи випускає, тому що позиція спрощується. Забирає на це п'ять. Позиція спростилась, є у чорних зайвий пішак, але реалізувати його надзвичайно складно, крім того, там частіше всього білі можуть відіграти пішака на це сім. Король бе один, а чотири, насувають пішака на короля, пішак а три грають білі для того, щоб не могли чорні насунути свого пішака далі. Тура еф вісім повертається на восьмий ряд, звідки вона може перейти і на бе вісім, щоб створювати загрози королю. Ферзь е два, ферзь бе п'ять пропонує розмін ферзів, ферзь торгається на е шість. Король відходить на бе один, щоб там ніде шаху з поля де три не було, тура бе вісім, і тепер вже Тань Джонджуй пропонує розмін ферзів. І Анна Музичук погоджується, тому що, ну, звісно, немає за що в цьому ендшпілі переживати. Грає де чотири, продовжуючи діагональ для свого слона. Пішак на бе два постійно під боєм. Тура бе три зараз загрожує забрати на а три шахом, тому король а два, тура еф три, пішак еф два під боєм. І тут Тань Джонджуй йде на наступний варіант, тура це два дозволяє забрати на еф два, розмінюється, грає бе три і утворює собі прохідного пішака А. Єдина її надія, але Анна Музичук дуже точно грає, просто бере і веде свого короля на флангах. А шість, король де сім. Зараз пішаком на а сім не можна ставати, тому що там слон перекриває. Слон еф чотири, пішак це п'ять, дуже гарне рішення. Здавалося б, дозволяє білим провести, поставити пішака на а сім і немає захисту від його перетворення, але тут відкриття атаки, це чотири з шахом і забрали цього пішака. Тому після ходу це п'ять грають білі король це чотири, але тепер у короля чорних є поле це шість, він просто підходить до пішака. Останні ідеї, які є у Тань Джонджуй, це віддати цього пішака, але отримати ось цей ендшпіль, де її король ближче до, до цього флангу, ніж король чорних. Зайвий пішак є, і це не виграється, особливо з пішаком H. Тут після короля шість послідувала нічия, у чорних дуже багато варіантів захисту. Ну, найпростіше, мабуть, просто піти королем і забрати цього пішака. Якщо білі десь цього пішака підводять, то все одно король джі чотири, пішак аш п'ять, король стоїть на аш чотири, і у білих немає такого ходу, щоб цього пішака не віддати. Вони або грають на аш сім, або на джі сім, і чорні забирають цього пішака, і це, звісно, нічия. І таким чином Анна Музичук перемагає у своєму матчі, здобуває третє місце, здобуває путівку на турнір претенденток, і це дуже прекрасний результат. Неймовірно вболівав за нею впродовж усього її шляху на Кубку світу. Дуже нервові були тайбрейки проти Елізабет Пец у минулому турі проти Салімової. Але Анна Музичук показала, наскільки вона сильна і заслужена, і дуже гарна перемога у матчі.
Щодо інших партій вчорашнього дня, то тут нас цікавить партія Ніджата Абасова проти Магнуса Карлсена. Магнусу достатньо було нічиєї, щоб пройти у фінал, і насправді він з цією задачею справлявся взагалі без проблем. Він грає тут чорними фігурами, і з дебюту він вирівняв, абсолютно не дав ніяких шансів у білих, і тут навіть десь грає трохи на перемогу, оскільки десь є слабкості у білих, там, наприклад, на полі а чотири, та пропускає хід де шість. Після ходу де шість дуже гарна знахідка від Ніджата Абасова, єдиний хід, який може поставити чорним проблеми у цій позиції. Потрібно чорним терміново повертати короля на це чотири. Це єдиний хід, який дозволяє їм триматися. Ідея білих в тому, що вони грають слон джі чотири. І не можна чорним забирати слона на джі чотири, тому що тоді еф п'ять, перекриваючи дорогу слону назад, і ось цей пішак проходить, чорні ніяк цьому не можуть завадити. І тут Магнус Карлсену треба було знайти ще один точний хід, це слон це шість шах. Ідея в тому, що потрібно короля відкинути на е три, а потім забирати на а чотири. Бо якщо одразу забрати на а чотири без цього шаху, то після слон е шість шах, король це п'ять, де сім, слон забирає пішака, король білих проникає на еф п'ять, забирає цього пішака F, і білі виграють, тому що вони свого пішака ведуть, а їх слон виграє той час, не дає чорним спокійно своїх пішаків провести. Тому слон це шість точний шах для того, щоб відкинути короля на е три подалі від цього пішака. На еф п'ять одразу погано йти, тому що тут зіграють чорні король де п'ять і цього пішака виграють, не віддаючи слона. Після король е три забрали на а чотири, після ходу де сім змушений віддати слона, але ось якраз через те, що король стоїть на е три, а не на е чотири, немає ось цього вирішального темпу у білих, і пішов вже Ніджат Абасов королем на де два для того, щоб захищати цих пішаків. І ендшпіль закінчився ось таким чином, що король чорних іде до пішака F. Слон може його захищати постійно, слон стоїть на е шість, але тепер пішаки чорних насуваються. Король чорних їх мож... король білих може їх блокувати, король де три, а три, король пішов на це два, а два, король бе два, бе три. Король білих може їх блокувати, не дати їм перетворитись на ферзя, але білі не можуть ніяк їх виграти. Королем не можна ніколи забирати на бе три, тому що пішак А пройде, а якщо слоном забирати, там після ходу слон е шість, якщо слоном тут забирати, втрачається пішак на еф п'ять. Король е чотири, чорні просто стоять біля цього пішака, слон забрав на бе три, провели ферзя, віддали цього пішака, і, звісно, білі тут ніяк не можуть виграти, і це нічия. Також закінчилась партія Прагнанандхи проти Фабіано Каруани нічиєю. Фабіано Каруана створював максимально проблеми для індійського шахіста, але той дуже добре захищався. В даній позиції він грає білими фігурами. Останнім Фабіано Каруана ходить кінь це п'ять, атакує пішака на бе три та атакує пішака на а шість, правда, тепер пішак на еф два залишається без захисту. І Прагнанандха тут фінальний захисний хід, після якого Фабіано Каруана зрозумів, що потрібно погоджуватись на нічию, це кінь бе чотири. Ставить свого коня під бій, захищає пішака на а шість, якщо цього коня забрати, то пішак проходить на а сім. І після тура б'є бе три, король а два, немає можливості цього пішака зупинити. Тут у чорних ще є ідея тура бе чотири зіграти, щоб на перетворення ферзя зіграти тура а чотири і відіграти ферзя за допомогою подвійного удару. Та цей ендшпіль, звичайно, на користь білих. І тому після ходу кінь бе чотири розуміє Каруана, що потрібно вже форсувати нічию, тому що, окрім іншого, зараз пішак еф два під боєм, якщо кінь іде його захищати, то кінь білих також повертається на де три і цього пішака атакує, тому зіграв тура а вісім, тура забрав на а два, кінь забрав на а шість, і після ходу кінь це шість погодились на нічию, тому що, ну, справді позиція нічийна. Такі результати. Фабіано Каруана проти Прагнанандхи буде грати тайбрейк. Я буду вболівати за Прагнанандху, мені дуже хочеться побачити фінал Магнус Карлсен проти Прагнанандхи. Насправді прекрасний результат для Магнуса Карлсена, тому що, зважаючи на те, що він більше десяти років найсильніший гравець світу, незважаючи на те, що він вигравав десятки різноманітних турнірів, Кубок світу – це саме той турнір, який він ніколи не вигравав і навіть ніколи не був у фіналі. Тому цей результат Магнуса Карлсена також насправді дуже неймовірний для нього, він ніколи не проходив у фінал Кубку світу. Будемо дивитись далі, завтра наступне відео. Дякую вам велике за увагу. Ще раз вітаємо Анну Музичук з цим прекрасним результатом і до зустрічі!